Доброго дня, діти! Діти, у нас сьогодні з вами заняття з математики. Тема нашого заняття вчора, сьогодні і завтра. Ой, до нас прийшли друзі. Тигрятко і ведмежатка. Ну вони сперечаються. Що з вами трапилось, тигрятко, ведмежатко, що таке? Не сваріться, скажіть мені, що у вас відбувається. Тигрятко каже, я хотів вам розповісти, як ми з ведмежатком гралися вчора з м'ячиком. А ведмежатка каже, так, м'ячем ми гралися, але не вчора, а завтра. Тигрятка, ні. Ведмежатка, ми гралися вчора, не вчора, а завтра. Тигрятка та котик, не сваріться. Ми вам допоможемо розібратися. День, який йде зараз, називається сьогодні. Сьогодні вранці ви прокинулись, зробили вранці ранкову зарядку. Сьогодні привіталися цілий день, аж доки не настане ніч. День, який минув, закінчився, називається вчора. Завтра буде інший новий день, який ще не настав. Він тільки прийде завтра. Завтра ще немає, ми ще його чекаємо. Коли ведмежатко і тигрятко гралися м'ячем, так це було учора. Тигрятка, ми помилилися м'ячом. Ви гралися вчора, а завтра ви почекаєте і виграєте нову гру. Пропоную з ними пограти. Тигрятко і ведмежатко. Ведмежатка, дякую вам. Я буду на смужці викладувати м'ячі. Діти, дивіться, сідайте, ведмежатко і тигрятко, і дивіться уважно, як ми будемо викладати все. У мене на столі лежать дві смужки. От одна смужка зеленого кольору, друга жовтого кольору. Зелений, жовтий колір. На верхню смужку покладемо, давайте посадимо на верхню, це на жовту смужку ми покладемо тигрятко, а на нижню ось так, на зелену смужку.
Ведмежатко. Ось так. Скільки ведмежат? Один ведмежат, ведмежат одно. Скільки тигрят? Один тигрятко. Так. А зараз ми з вами додаємо ще одного маленького ведмежатка. Дивіться, зараз я його візьму. Ось так. Ось так. Так. Скільки тигрят? Давайте ось так візьмемо, я гарно візьму в руки. Скільки у нас тигрят? Одне тигрятко. А скільки у нас ведмежат? Два ведмежатка, дивіться. Велике і маленьке ведмежатки. А кого більше? Тигрят чи ведмежат? Так, ведмежат більше. Так, діти. Коли гралися м'ячем тигрятко і ведмежатка, вони розкотилися, м'ячі розкотилися. Давайте з вами, діти, допоможемо зібрати м'ячики. Дивіться, у мене є м'ячики. Великі м'ячики, я за це покажу. Великі м'ячики і маленькі м'ячики, бачите? Ось так. Давайте ми викладемо великі м'ячики в велику тарілку, ось так. А маленькі м'ячики викладемо в маленьку тарілочку. Допоможемо зібрати нашим ведмежатку і тигрятку м'ячики великі і маленькі. Давайте будемо викладати великі м'ячики в велику тарілку, а маленькі в маленьку. Дивіться, у мене великі м'ячики і маленькі м'ячики в маленьку тарілочку викладаємо. Ось так. Який це? Давайте за розміром подивимося м'ячі. Великий м'яч, маленький м'яч. Давайте їх порівняємо. Який м'яч більше за кольором? Коричневий м'яч більше, ніж білий. Так. Ми з вами допомогли розібратися тигрятку і ведмежатку, який сьогодні день і в який день вони гралися.
Допоможіть, діти, вдома зібрати нашому тигрятку і ведмежатку, зібрати великі м'ячики в велику тарілку і маленькі м'ячики в маленьку тарілочку. Ми будемо чекати. До побачення, до нових зустрічей!